Заріна. Коштовності твого стилю. Заріна. Коштовності твого стилю.
Вітаю, це програма «Світські хроніки», я Віолета Трикова. Протягом цілого року експертна комісія конкурсу «Людина року» обирала 17 найкращих у різних професійних галузях. І саме сьогодні ми з вами дізнаємось, кому ж саме дістануться головні винагороди. Валерий, скажите, пожалуйста, у меня вот такой вопрос. Если бы вам предложили выбрать, в какой номинации вы бы хотели выиграть: самый красивый человек года, самый умный человек года или самый богатый человек года, какую бы номинацию вы выбрали?
Ну, конечно же, во всех трех.
Вам бы это удалось, на самом деле, я в этом уверена.
Ну, лучше, наверное, конечно, выигрывать в номинации «Самый умный». Это все-таки, наверное, очень престижная номинация.
Как вы считаете, вы хороший отец?
Я очень любящий отец, но сказать, что я хороший отец, это не совсем правильно, потому что я редко бываю дома.
В каком коллективе комфортнее себя чувствуете? Среди красивых женщин либо среди умных мужчин?
Очень здорово, когда у тебя в подчинении есть женщины.
Вы знаете, к чему я вас спрашиваю? На самом деле, мне интересно, впереди еще номинация «Спортсмен года», и будут соревноваться красивая Анна Бессонова, гимнастка, и умный Владимир Кличко.
Они оба достойны, безусловно.
Леоніде Макаровичу, скажіть мені, мені здалося, чи ви дійсно так стоїте без охорони, вас ніхто не охороняє? Чи це здалося?
Охороняють або ненормальних, або дуже важливих. А
Ви хочете сказати, що ви не дуже важливий? Мені здається, дуже поважна персона.
людина, коли дуже закохана в себе і вважає надзвичайно важливою сама для себе, то їй видається, що всі на неї хочуть зробити спробу якось замах чи ще щось.
Яку подію в своєму житті у 2007 році ви вважаєте для себе або найцікавішою, або найважливішою?
Відзначення дня народження правнучки.
Скільки років правнучці?
Їй 3, відзначували 2.
А як правнучка називає на вас, дідусь?
Оленка.
Ні, це правнучка Оленка звати. А як Льоня називає? Якщо б сьогодні ви раптом виграли подорож до Відня, яка розігрується в залі, із ким би ви поїхали?
З внучкою. Не внучка, їй 18 років. Вона от такого зросту, як ви, і симпатична дуже, як і ви.
Після вручення нагород люди 2007 року вирушили до Київської мерії, щоб відсвяткувати подію.
Зараз я бачу на вас вже другу сукню. Ви вже встигли двічі перевдягтися за один вечір. Що це за сукня?
А ви знаєте, це сукня від одного відомого дизайнера, однак я не буду називати його прізвище, оскільки дизайн цієї сукні зробила я. Це такий дещо етнічний стиль цієї сукні. І ось вона має оголену спину, тобто тут якби скромно.
І це вже не перша сукня, про яку я питаю. Ви кажете, що це власний дизайн. Про свою колекцію не думаєте?
Ви знаєте, думаю, можливо, у майбутньому зараз мене захоплюють інші речі, ви ж знаєте, що я пишу книжки. Можливо, колись згодом.
А скажіть, а зачіску і мейкап робите собі самі чи запрошуєте все ж таки професіоналів?
Ні, насправді, Віолета, в мене є якби група людей, професіоналів, які зі мною працюють, тому що вони просто це роблять краще, швидше і так далі.
Ви відомі тим, що весь час десь подорожуєте.
І зараз я, мабуть, буду подорожувати знов до Куби.
Знов таки до Куби, це вже вкотре.
А це вже вдруге, тому що це найкращий відпочинок.
Максим, скажите, пожалуйста, на самом деле я сейчас стою, и мне даже как-то не верится, что передо мной стоит целая эпоха. Вы себя ощущаете человеком эпохой, человеком чем-то невероятным, вот который... Или все же вы себя как-то... Вот нету этого ощущения?
Знаете, эпохой можно себя считать таким человеком-памятником, когда ты все сделал, больше ничего уже не можешь, и сидишь, тебя только награждают, тебя возят, тебя показывают, а тебе пишут. Это пенсия.
А если бы вы кого-то могли возможность наградить, кого бы вы наградили и за что, и за какие заслуги?
Ой, да вообще-то, конечно, это сложный вопрос, кого награждать. Наверное, многих. Вот, например, Володя Бортко, режиссера, который сегодня был, конечно, бы наградил, потому что он очень хороший режиссер, и я всей семьей всегда смотрю его фильмы. Наверное, как и многие, я здесь не оригинал.
Скажите, а вы сегодня на сцене сказали, что вы не просто москвич, вы настоящий москаль. А почему так сказали?
На самом деле, конечно, я москаль, а кто ж я? <laughs>
А Киев – это все-таки не родной город, да?
Он не родной, потому что я здесь не родился, но по всем остальным признакам. Я знаю, я могу здесь работать таксистом. Я знаю все улицы, они мне все дороги.
Династии Дунаевских быть или не быть? Ваши дети будут, как вы думаете, такими же известными музыкантами?
Дочка моя, 24 года ей, не от этого брака, не от последнего, естественно. Она стала музыкантом, вдруг неожиданно, совершенно поломав все, что она делала до сих пор. Она живет во Франции, и сейчас она пробивается. Вот так бывает. И ничего я ничего, ничего не, это не предвещало.
Ви знаєте, ви працюєте з найвидатнішими людьми, тобто вам вдалося попрацювати з найвидатнішими людьми України, Росії. Є людина, з якою попрацювати для вас було просто мета, тобто ви ставили собі за мету.
Де я зараз? У Києві. Хто у вас самий славетний і знаменитий?
Богдан Ступка.
Ступка. І це дійсно так. З Богданом Ступкою. Богдан.
Коли ми з вами востаннє спілкувалися, я запитала, скільки готується така церемонія. Казали, цілий рік.
И если кто-то мне скажет и докажет, что можно такую церемонию сделать за более короткий промежуток времени, я хочу посмотреть.
Сьогодні були досить гострі жарти від хлопців з 95-го кварталу. Не боялися цієї провокації?
Да, были острые шутки, но на этом стоит весь мир. Давайте посмотрим голливудские церемонии. Именно в таком направлении нужно вести светские церемонии.
Скажіть, ви сьогодні на червоному килимі з'явилися із своєю мамою.
И я делал все возможное и невозможное, чтобы мама не просто приняла участие в церемонии как зритель и как моя мама, но чтобы она в обязательном порядке прошлась вместе со мной по этой дорожке славы, вместе с очень знаменитыми людьми.
А скажіть, а якщо б у вас була можливість виграти в якоїсь номінації, ви б могли саме обрати собі номінацію. Ви б обрали найкрасивіша людина країни, найрозумніша людина країни або найбагатіша людина країни?
<laughs> Найкрасивіша людина України. Мені дуже подобається красота во всех ее проявлениях.
Сьогодні ми з вами побували на закритому прийомі, який відбувся у приміщенні Київської мерії і куди були запрошені лауреати та переможці конкурсу «Людина року-2007». Про цей конкурс багато говорять. Хтось схвалює, хтось критикує, але головне, що немає байдужих. А на сьогодні це все. Це були «Світські хроніки». Я Віолета Трикова. Гарної ночі.